На огляді підсвітка з артикулом 13361. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 10 планочок, довжина однієї 535 мм. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. На планочці 5 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. Присутні ось такі маркування. Планочка має один канал з напругою 13 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.